5 найнебезпечніших бійців Бравл Старс. Поїхали. На п'ятому місці Ріко. Да, ви знаєте, що він стріляє кульками. Але чому іменно п'яте місце? Тому що він не дуже стріляє так хорошо, бо він може стріляти кульками, і потім там же йде перезарядка, його може швидко кільнути. А урон, він теж такий не дуже хороший урон, але все-таки імбовий боєць. Тому п'яте місце. На четвертому місці Макс, трошки поімбовіший бієць, чим Ріко. Але четверте місце тим, що у нього ульта не дуже хороша. Тому що, да, він може втекти від противника, але він не наносить урон, як в інших бійців. Тому четверте місце. На третьому місці Кольт, да, вже імбовий бієць, но ніяк не друге і не перше місце, тому що там, наприклад, Беа, вони, коротше, такі поопасніші бійці. Тому, ну, коротше, третє місце. На другому місці, я ж говорив, Беа може просто опасніший бієць, просто може з першого разу кільнути, якщо, наприклад, у тебе 1300 урону, і просто вона може взяти перший і кільнути. Но, як його? Ну, друге місце тим, що вона просто не може. Як його? Вона стріляє цими жалами, але лише одною жалою. Тому перше, друге місце. Тобто. На першому місці 8 біт, просто імбовіший бієць. Наприклад, коли в нього урон, він просто може відновлювати здоров'я. І його становиться ще тяжко і тяжко кільнути. Тому перше місце. Ну а тоді, друзі, з вами був я, Спайкус. До побачення.